І всім привіт знову я ну, не на трансляції, у відео, і як ви можете, ну, здогадайтеся, у яку гру я буду записувати зараз. Ну, це Roblox, ну. Hide the Body. Я вже тут грав трішки, вже закупився. Тут можна. Я вже тут ціл 20 на цій карті робив. І от що я хочу зробити. Difficulty normal. Але знайомців буде два. В смысле? Я не поняв. А як я буду тут? Help me! Help. Я нічого не бачу. Перезапуск, нам не потрібна ніч. О, я зараз з ними підемо. Або ні, вони всі кинули мене. Ну, тут обучення, я його вже пройшов. Цим можна вбивати. Тут у мене предмети є. Можна навіть тумбочкою вбити. Але потім його треба буде спрятати. Якого дідька? Ну, добре буде наклонений він так. Ну, так, давайте перезапустимо і будемо грати на нормальній карті. Спробуємо на звичайній складності.
Беремо ножик. Тут на цій карті є тактика. Їх прятати у кусти. Open the door, open the door. От. Беремо і ховаємо його, як тільки ми у кусти. Як тільки ми вбили когось, таймер. Ніж можна не прятати. Напевно, цей друг знає, що у нас є ніж. Але щоб не було підозріло, пускай він буде на кухні лежати. Я сказав лежати. От. Тут можна спрятати труп. Зараз я усе відкрию, де можна труп спрятати. Тут можна десь два трупіка спрятати. Але акуратно треба бути, бо мене так спалили вже. Доки ми їх не вб'ємо, таймер не можна його під кровать спрятати. Але чомусь кровать тут завжди якась багнута. Буде складно у неї щось запхати. Але я буду вбивати обувницею. Та й де обувниця? Що, іди звідси. Краще ножом убивати. Буду вбивати. Ну, не буду вбивати обувницю. А, та тут почтовий ящик крутиться, я забув це сказати. Ну, але не треба. Ну. Треба взяти. Одну секунду.
Так. Пробачте. Я тут. Де мій ніж? Беремо і пхаємо одного сюди у кусти. І одного сюди в кусти. Це гарна тактика. Я так 20 тіл запрятав. Сподіваюся, він тут його не запалив. Лол. Лол. Я потеряв! А ну, будь ласка, тут заспавиться. Все. Все, якщо ніж туди запхать, то ми його вже не зможемо достати. Тому ніж тут спавниться на цій карті. <clears throat> Open the door. Чотири. Три. Друг. Будь ласка, не заходь сюди. Нет, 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 нет. Ну, не повезло мені. Можемо спробувати ще раз. Ми зробили 90 монет. Добре. Одразу треба в холодос одного спрятати. Тому що. А іншого сюди. Взагалі можна спробувати їх усіх туди, так. Складно одному грати. Ти йди сюди. Тут нічого інтересного. Ну якого дідька воно не закривалося?
Одну секунду. Я тут, а пробачте, я відходив. Ой. Тебе спрятать треба. У іншому місці. У холодильник залазь. Залазь, давай. Залазь, я кажу. А вас я сюди покладу. У мене і так тактика появилась. Прятать їх в кустах, а потім по дому таскать. Тоді буде безгранично багато часу. Ось таку фічу я буду пользуватися. Що ти туди дивишся? Там нікого нема. Ножички. І де він? А. <laughs> Час розпихувати їх. Open the door, да. Залазь.
Ти мені нічого не зробив, це я тебе вбив. Так що нема за що пробачатись. Ти мене тащиш. Я тебе не тащу, я тебе вже притащив. Та залазь ти нормально. Супер. Як же це? Можу. У грі можу. Та я тебе вже притащив, що ти. Куди ти мене тащиш? Куди ти мене тащиш? Усьо. Лежи в тряпочку. Зараз я тобі твого дружка принесу. Все. Засовуйся, запхайся. А руку сюди. Повезло тобі. Хоча ні. Не дуже тобі повезло. Зараз я буду диван подвигати і тебе за диван запхну. Тебе там ніхто не знайде. Е, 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 е. Не виглядуй звідти. Все. Де друг? А, понятно. У чорноземи покладемо ми вас. Ну чого ти не берешся? Скоріше! Все, аллилуйя. Так, ноги спрятав. Що ти тут у мене шукаєш? Тут нема мертвих тіл. Бачиш? Що ти в мене хочеш тут знайти?
Нема тут нічого. Що ти не знаю, хочеш? Ти думав, я вбивця якийсь. Ну, взагалі то так. Іди звідси. Да я вб'ю їх. Ну, точніше, спрячу в своєму домі. Тут же хто є? Хтось. О, у тебе є свободний шкафчик. І що воно робить? Якого ж дідька ви тут так розліглись? А він то прийде і вас побачить, і з'їсть. А я вас хочу кремірувати. Хоч це і не по правилам, хоч це і незаконно, але вас треба похоронити. Йоли-пали. Що ж це з диваном происходит? Ложись. Все. Чувак, это неправильно, каже орк. English. Де мій ніж? Може бути, в мене буде 6 відео за день. Це можливо. Тому що я вчора зняв тільки одне. 9 днів не, ну, не виклав. Тому, можливо, сьогодні буде 6. Що ти пінаєшся, алло? Якого дідька ти там?
Я думаю, що на сьогодні попиток вистачає. Я думаю, сьогодні можемо закінчити. Всім гарного дня, всім до... Пробачте, усім до побачення. Я сказав до побачення, чого не закінчилось. Пробачте зараз.